Так, Соня, розказуй, куди ми сьогодні вибрались?
Блін.
Ми сьогодні вибрались гуляти в ліс.
Ну, завтра я тут медвежонок один.
Побачимо, які у нас тут будуть пригоди. Да, ми вже одного ведмедя зустріли.
Пригода. Да. Да? Пригода.
Да?
Куди ми вийшли?
Ми вийшли на озеро.
Що там рибу ловив? Де я ловив рибу?
Тут в лісі є таке озеро.
Рак. Я зараз не плюхнусь. Во. Я ніколи так не повторяю.
Давай подивимося, я з тобою разом стану.
Ні, краще повторяй.
Я з тобою разом стану.
Хто піде?
Ми зараз проведемо лайфхак, подивимося, яка тут глибина в озері. Для того, щоб це взнати, треба отак взяти таку довгу-довгу паличку і подивитися, ні, рівно пхай, отак, вертикально. О, тут не глибоко. От бачите, яка глибина, от там, де от мокро. Да? Там, де... Ой, тут вже глибше. Ні, ми далі не будемо нахилятись, бо ми можемо переважитись і впасти.
Я буду дивитися. Вот така от тут.
Краще ми не будемо цього робити.
О!
Ти бачиш жаби?
Поки ми міряли глибину, до берега підплили дві великі зелені жаби і почали спілкуватись між собою своєю жабячою мовою. Скоріше всього, це самець за допомогою резонаторів намагається привернути увагу до себе самки. Згодом на озеро прийшов рибалити місцевий хлопчина.
Лось, рибка.
Перший його улов була риба, яку він назвав ротань.
Що це за рибка?
Це ротан.
Як-як?
Ротан.
Ротан.
Ротан. Ох ти.
Їх не можна їсти, котам.
А, не можна їсти.
Ротан.
Котикам.
А їсти теж можна.
Да?
Тож треба. Хлопчик знайшов. Знайшов, зловив рибку. Пух!
А яка глибина тут?
Поплила рибка назад.
Ну.
Що ти робиш? Розкажи. Що ти робиш?
Рибкам печеньку кидав.
Печенька рибкам кидаєш? Як ти думаєш, вони його з'їдять?
Надію, що так.
<laughs> Як не з'їдять, то прикормляться. О, лелека летить!
Лек спеціально сюди пролетів.
Ну.